До Дня Святого Миколая активісти міста влаштували свято для малечі. Діти поставили виставу, а ще більше 100 юних дарувань взяли участь у конкурсі на кращий малюнок.
Це завдяки громадській організації «Фронту змін», і солодощі, і призи. Організаторських багато моментів на себе взяла редакція «Трудова слава», зокрема Тоня. От. І, до речі, ми ще залучили, поєднали разом виставковий концерт Центру технічної творчості «Евріка».
Діти були в захваті від програми, адже вони мали змогу помалювати, а також послухати байки.
Так, мені дуже сподобалось.
Скажи, ти віриш в Святого Миколайчика? А де ти знаходиш подарунки?
Під подушкою.
Яке ж свято Миколая без Миколая? Дарунки та нагороди всім роздавав отець Миколай.
Чому важливо це для батьків? Тому що дитина, ну, ми теж також були колись дітьми і завжди про щось мріяли. Мріяли, що хтось до нас прийде, що є якесь таке свято, є та людина, яка приносить подарунки. І дітям це потрібно. Потрібно насамперед, тому що вони багато ще не пізнають такого людського, розумного, а вони живуть ще мріями.
Сьогодні зранку під подушками діти знайшли подарунки від Святого Миколая. Вони отримали море позитивних емоцій та щастя. А що може бути краще за посмішку наших дітей? Катерина Некреча, Ігор Романенко, новини, телеканал «Бориспіль».